They call me a god.
Добрий день. З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Олена, мій індекс сорок п'ятдесят.
Це товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю.
Ми так давно не спілкувалися з вашою компанією, Олена, а ви все на тому місці знаходитесь.
А де ми маємо знаходитися?
Та я думаю, ви звільнилися вже.
По вас? Що ми?
Звільнилися.
А ви зі мною не спілкувалися?
Я з вами спілкувався, Олена. Вас забути складно. Десь місяць назад. Е, ви мені вже не дзвонили тижнів три, а то сьогодні якась з вашої контори подзвонила, що хотіла.
Угу.
У неї зв'язок був поганий.
Ну, ви Ігор Станіславович, так?
Да.
Ну, значить, телефонували вам стосовно ваших незакритих кредитів. У вас їх три, по яких відбулося відступлення права грошової вимоги згідно статті п'ятсот дванадцятої Цивільного кодексу України до нашої компанії. Це по товариству Лінеур Україна, торгова марка «Кредит сім», сума три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок.
Так я жду.
Чому ви не закриваєте ваші кредити?
Так я жду.
Що ви чекаєте?
Е, документи про уступку прав грошової вимоги.
А ви замовлення робили?
Яке замовлення? Ми що, в ресторані чи що?
На електронну пошту, на електронну пошту.
А в законі є це прописано?
Офіційно робите замовлення. Добре, якщо не хочете на електронну пошту, можете зробити усне замовлення, але потрібно вказати адресу, куди надсилати, і ваш ідентифікаційний код.
<laughs> А розмір ноги не треба? Так вас зобов'язує законодавство мене повідомити.
Так, ви повідомлені. Ваш первинний кредитор вас повідомляв про переуступки, і наша компанія неодноразово повідомляла.
Яким чином? Яким чином? Яким чином?
СМС-повідомлення вам надсилали, телефонні дзвінки.
А в мене смс-повідомлення не приходять. А в...
Ні, ваш, ваш оператор показує, що вони доставлені всі повідомлення вам.
Ні, конкретно по уступку прав грошової вимоги не було смс-повідомлення жодного.
І це також було.
А стосовно телефонних дзвінків, знаєте, мені ще дзвонять люди і кажуть, е, це служба безпеки банку, ваша карта заблокована, мені їм також вірити?
Ну, і то ж перевіряйте інформацію.
Ну при чому тут так це телефонні шахраї дзвонять.
Ну, так ви ж знаєте, Ігор Станіслав, так ви ж знаєте, що у вас є незакриті кредити.
Ну але тут питання в іншому, з ким я маю це все обговорювати?
Неодноразово.
З якимись голосами в трубці?
Можете зараз зі мною об- обговорити, домовитися на оплату.
Ага. Так вам вже давно пояснювали, що сталося і коли буде оплата.
А що сталося?
Ну, в коментарях не зафіксовано.
Ну, тут стільки коментарів, що, а, вибачте, їх е, не встигну все, все прочитати.
Ну, прочитайте хоча б один. Прочитайте хоча б один.
Ну, тут багато коментарів, що ви і ви хотіли спілкуватися через Укрпошту без телефонних дзвінків.
Я кажу, прочитайте хоча б один.
А то розмови, більшість розмови ні про що.
Це ваші колеги так вважають, що ні про що. А я пояснював. Кожен раз пояснюю, що сталося. В мене непередбачувані фінансові витрати кожного місяця, і тому на вас не вистачає.
Ну, добре, а чому ви вчасно не закрили кредити, якщо ви зараз не маєте?
Я ж, я ж кажу,
Ну, тобто у вас, зараз хвилиночку, ну, ну, двадцять першого року у вас не закритий кредит.
незаплановані фінансові витрати.
Як це не заплановано?
Ну, бачите, почалася війна, це раз. По-друге, е, незаплановані фінансові витрати кожного місяця, розумієте? Жінка хоче то мороженое, то пирожное, і все. І деньги фіть-фіть, і вперед.
Ну, то ж ваші проблеми із дружиною, що вона там хоче чи не хоче.
Ні, так в нас проблем нема. Ну, дивіться, е,
Ви вирішуєте фінансові питання. Чи ви хо- так любите телефонувати і не домовлятися ні про що?
ну, так,
Кредити легко взяти.
так,
Чужі кошти берете, звичайно.
а при чому тут?
А повертати потрібно свої кошти.
О, бачите, свої,
Вже й не хочеться, да, свої кошти повертати.
ну, бачите, свої кошти треба реалізовувати на себе. От, розумієте, купили жінці купальника за тисячу сімсот гривень. Ну, прикиньте.
Що так дешево купили?
Це дешево?
Що це? Звичайно, що це за купальник?
Я поняв.
Я таких купальників і не бачила, Ігор Станіславович, ціни такі.
Ну, правильно, ви, <laughs> ви таких купальників не бачите, ви в простині ходите, <laughs> вам грошей точно не вистачає.
Ну, звичайно. Ну, да, да, да. Ну, к- звичайно.
Да, да. Тому, бачите,
Ну, Ігор Станіславович, купальника, не купіть купальника, закрийте кредит.
в смислі не купіть купальника? А що, вона голою буде на березі річки ходити, чи що?
Ну, нічого, я думаю, у вас дружина красива, може і голою походити.
Ні, ну, от іменно, вона красива, але все-таки ж ми не нудісти.
Тому бачите,
Економте на морозиві, значить.
ні, так бачите, я...
Відкладайте.
ні, я... а якщо я не куплю їй мороживо, вона буде зла.
Ага.
Зла жінка – це горе в сім'ї.
А зла дружина? Да.
Розумієте? От дивіться, на одну чашу терезів ми ставимо е, задоволення моєї жінки, а на другу чашу вісів ставимо е, оплату кредита.
Розумію.
Ну, мені жінка важливіша, ніж е, все на світі.
А чому ви не думали про це, коли кредит оформляли?
А так я ж кредит оформляв, щоб їй щось купити.
Ну, ви ж знали, що прийдеться повертати кошти?
Мені казали, що можна не повертати.
А, вам таке сказали, так?
Да.
У вас є офіційно підтверджене це, що вам сказали, написали, що повертати не потрібно?
Ні, ну, є статистика від е, Центрального банку України.
Від ен бе у, так, є?
Да, да, ну, Центрального, національного, яка різниця. Е, що скільки боргів було е, визнаними ті, що не, типа, не повернені.
Угу. Угу. Ну, вас же ж, ви ж надалі не зможете кредит оформити. Якщо прийдеться, дружина щось захоче таке, що на що у вас кошти не буде вистачати. Доведеться кредит, йти кредит оформляти, а вам вже не видадуть кредит, так як у вас кредитна історія вже споклюжена незакритими кредитами.
Бачите, на, на дружину я гроші знайду завжди. Розумієте? Я сам можу не доїсти, а на дружину завжди кошти знайдуться.
Ви працюєте, Ігор Станіславович?
Ні.
Не працюєте. А де ж ви кошти берете на дружину?
А Бог дає.
Ну, це бачу, ви кредити брали по тисячі гривень, це дружині вистачало оці тисячі гривень?
Ну да, один похід в Макдональдс.
Угу. І вісімсот гривень.
Якраз норм. Да, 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 да.
Ну, якісь у вас мізерні кредити, Ігор Станіславович.
Ні, так слухайте, там взяв, там взяв.
А, добре,
От і поход в Макдональдс, в кіно.
Ігор Станіславович, наша розмова підходить до завершення, ні про що ми з вами не домовилися, то прослухав, послухав ні про що, вона зараз роз'єднає, тому е, чекаю вашої оплати, щоб не було наслідків, тому що кредити можуть передати в юридичний відділ і готувати законну совість.
Ми, ми ж, бачите, Олена, Олена, а я відповім на ваше питання, чому такі малі суми. Розумієте, ми ж люди не невибагливі. От і все, ми тро, трошки взяли, а ви пробачите.
Ну, в місті Києві проживаєте і невибагливо.
Ми трошки взяли, а ви пробачите. Правильно?
Ну, пробачати вам ніхто не буде, тому що ви чужі кошти взяли. Якби ви перепозичили в знайомих, рідних, то...
Олена, у вас, Олена, у вас має бути жіноча солідарність. Це таки на жінку гроші тратяться.
Я не бачу тут, що ви кошти на дружину брали.
Ну, приїдьте е, пи- через тиждень, через тиждень приїжджайте на річку і подивіться, який в неї класний купальник.
Ви на особисті потреби оформляли кредити. Ігор Станіславович, закрийте вже ці питання фінансові, щоб ми вам не телефонували, і ви нам також. Тому очікую ваших оплат. На все добре, до побачення.
Ну, бачите, щоб вирішити питання, мені треба розводитись.